Розповім такий покроковий план повторення або ж вивчення для когось з кожного предмета.
Стратегія працює просто на 100%. Високими балами вас візьмуть будь-куди.
Боже, я не складу, боже, я нічого не знаю. Це талісман для того, аби скласти ці іспити. Усім привіт, друзі! Якщо ви натиснули на це відео і зараз його дивитеся, то це означає, що ви розумієте, що НМТ вже, вибачте, на носі, і саме час поготуватися. Для когось це от саме поготуватися, хто взагалі ще не починав свою підготовку, або розпочав ось-ось і хоче зрозуміти, як же використати ці дні до НМТ максимально продуктивно і витягнути свій бал. А хтось навпаки готувався, можливо, цілий рік або півроку, відвідував репетиторів, курси, готувався сам, але все одно відчуває невпевненість і також хоче зрозуміти, на що направити свою найбільшу увагу, свій найбільший фокус в ці останні дні, аби отримати максимум результату. Якщо ви розумієте, що ви або перша, або друга категорія, до речі, напишіть в коментарях, хто ви, мені буде дуже цікаво прочитати, хто притягнувся на це відео, то ви все одно за адресою, і сьогодні я впевнена, що ви отримаєте для себе саме ті відповіді, які ви шукали. І для того, аби ви більше довіряли моїм словам, розуміли, що вам щось розумне тут розповідає не просто якась рандомна дівчинка, а експертка, я представлюся. Отже, мене звати Аліна, більш відома як Аліна Балбі, і в свій час я складала ЗНО, склала на високі бали на 197 з української мови та літератури, 196 історія України, 181 математика і 182 англійська. Також я готувала до ЗНО НМТ дуже довгий час, я працювала з абітурієнтами, допомагала писати мотиваційні. До речі, в цьому році також консультую стосовно мотиваційних, тому звертайтеся, але це вже після того, як складете НМТ. І також я студентка української філології в Могилянці, завершив вже третій курс, слава Богу, тому трошки досвіду є, і сьогодні я буду рада поділитися з вами своїм досвідом. Перша порада банальна, але факт, зараз саме час максимально сфокусуватися на іспиті. Взагалі не важливо, чи ви готувалися до того, чи не готувалися, ці останні дні ви маєте повністю присвятити підготовці, адже де фокус, там і результат. Займіться повторенням, займіться тим, щоб робити типові тести. Про це все буду розповідати, до речі, з яких предметів яку стратегію обрати, але дуже важливо зараз поставити фокус саме на іспиті. Мене, до речі, питають такі старанні учні, що робити в останній день перед іспитами, адже я переживаю, хочу повторити, але вчителька мені сказала в останній день не повторювати. Дивіться, якщо ви хочете повторити, якщо вам так буде спокійніше, ви можете повторювати навіть в останній день. Це абсолютно нормально, хтось взагалі за день готується. Тому, якщо вам так спокійніше, якщо ви так будете більш впевнені, то чому ні, повторіть і в останній день. Взагалі, ось ці дні абсолютно присвятіть повторенню. Моя друга порада – повторіть усе максимально, як ви можете. Тому що, звісно, що це підтверджений факт, нашому мозку мало один раз завчити якусь інформацію. Якщо ви щось в вересні там вчили, І те, що ви вчили в вересні, ви не повторили протягом всього року, дуже мала ймовірність того, що ви це пригадаєте на іспиті. Тому в ось ці останні дні максимально присвятіть тому, щоб повторювати. Повторення – це не про те, щоб перечитати всі підручники. Абсолютно ні. У вас повторення має бути більш практичним. Тобто ви можете коротко подивитися щось у коротких, наприклад, своїх конспектах або у коротких відео і пройти типові тести. Або просто проходити типові тести, бачити, що десь помилки, повторювати ті теми, де ви помиляєтеся. Чому це важливо? Тому що просто ось це пасивне сприйняття інформації, коли ви переглядаєте, все перечитуєте, воно вам не дасть бажаний результат. Якщо ви будете дивитися на свої ж нотатки або на коротку інформацію, якщо ви, наприклад, не писали конспекти, і також це відразу застосовувати на практиці, тобто виконувати типові тести, це вам дасть значно-значно більший результат. З цього також випливає вже така третя міні-порада – це щонайбільше практики. Ваша головна мета зараз – це щонайбільше практикуватися саме на типових тестах. Я вам нагадую, національний мультипредметний тест. Отже, формат – це саме тест. Тож, чим більше тестів ви пройдете, тим більше у вас буде результат. Я вже не говорю про те, що тести можуть повторюватися з минулих років. Коли було ЗНО, такого свавілля не було. Але що ж, якщо у вас так, якщо на НМТ повторюється, то, будь ласка, тоді дайте собі шану та й пройдіть усі тести максимально, скільки ви можете. Це вам дійсно дасть великий такий буст. І також я вам дуже раджу проходити тести не окремо за темами. Ви можете брати стратегію повторювати і саме проходити тести окремо за темами, якщо ви розумієте, що ця тема для вас проблемна. Наприклад, якщо з історії у вас проблемна тема національно-визвольна війна під проводом Богдана Хмельницького, і ви проходите всі тести за цією темою, супер, ви її відточите. Але я все ж таки рекомендувала, окрім цього, додати ще й повні тести, от повні формати НМТ. Тому що коли ви розумієте, так, зараз буде тест про Богдана Хмельницького, то ви якось логічно про це думаєте. Але ж НМТ це вам не скажуть, так, оце тест про Богдана Хмельницького. Вам треба самим буде це зрозуміти. Тому краще проходьте повністю тести і тренуйте ось цей формат, тренуйте можливість самим вгадувати, про що вас зараз питають, яка тема тут. Це, звісно, стосується не тільки історії.
Так, друзі, термінове увімкнення, тому що є два питання, яке мені найчастіше ставлять, я хочу дати на них відповідь. І звучать ці питання так. Перше – це як не переживати перед іспитом, що зрозуміло. І друге – це що повторити перед іспитом, щоб вижати ось цей максимальний результат і отримати максимальний бал. Як на мене, то відповідь пов'язана, ви будете менше переживати або взагалі не будете хвилюватися, якщо знатимете, що ви все знаєте, ви все повторили і все вивчили. І що ж повторити з кожного предмету, щоб бути спокійним? Відповідь на це питання знають викладачі Turbo ЗНО, що вони точно професіонали своєї справи і підкажуть вам, розкажуть і пояснять ті теми, які найчастіше трапляються на іспиті, та дадуть вам максимальний бал. У Turbo є їхній легендарний івент Turbo Boom, де за 3 дні повторюється абсолютно вся програма НМТ з кожного предмета.
Плюс багато практики, плюс інтерактивні конспекти, тести, все для того, аби ви отримали плюс 30 балів за цей період.
Тому, будь ласка, її запишіть. П'ята тема, запишіть. 1489 рік – це перша згадка про козаків, письмова, писемна. Та, це вперше в історичних джерелах згадали про козаків. Хто вони такі? Хто взагалі такі козаки? Та, от якщо ми говоримо про суть. Козаки – це вільні від кріпосного права озброєні люди.
Вони ще зробили Extra Day, там, де буде суто практика, тобто цілий день будуть розбиратися тести з усіх тем. Я вам протягом всього цього відео говорила, як важливо практикуватися, і тут у вас буде така чудова можливість, тому що ви напишете тести і також будуть доступні розбори цих тестів. Одним словом, це просто вау, ідеально для того, аби повторити усе та отримати плюс 30 балів до кожного предмета. Turbo Boom плюс Extra Day доступні з усіх предметів, тож ви можете обрати той, який є для вас найважчим, або взагалі повторити усі. Тож прокачайте свій результат на плюс 30 балів. Напишіть у директ TurboZNO промокод БАЛБІ та долучайтеся до Turbo Boom плюс Extra Day за зниженою ціною 575 гривень замість 690. Повірте, це ідеальна інвестиція для того, аби вижати максимум з останніх днів і потім собі подякувати, коли у вас будуть дуже круті результати НМТ. Я залишаю всі посилання в описі під цим відео і закликаю вас долучатися, тому що дійсно це те, за що ви потім собі дуже подякуєте. Тож повторюйте разом із Турбо.
А тепер програма «Бонус Плюс», я вам розповім такий покроковий план повторення або ж вивчення для когось з кожного предмета. І розпочнемо ми з української мови. Отже, любі друзі, з української мови обов'язково зверніть увагу на синтаксис, тому що синтаксис – це 40% вашого балу на НМТ. Хто забув, що таке синтаксис, будь ласка, вам точно треба повторити. Але я вам нагадаю, синтаксис – це просте речення, так, тобто ось ці члени речення, підмети, присудки, однорідні члени, які вони бувають, які там коми, ускладнені речення, неускладнені, ось ці всі звороти, повторіть це, будь ласка. Складні речення обов'язково. Дуже часто трапляються завдання на складні речення, тобто складносурядні, складнопідрядні, так, які безсполучникові. У вас може бути таке завдання, яке дає аж 4 бали на відповідність, тобто вам треба увідповіднити речення з типом, де складносурядне, де складнопідрядне. Наприклад, складносурядне – це там, де або, але, та і а – це сурядні є слова. Тобто, якщо ви бачите цей сполучник, дві граматичні основи, це означає, що це складносурядне речення. І ось таким чином ви знаєте алгоритм, і, наприклад, вже це завдання вам дає 4 бали. Дуже часто завдання на односкладні речення, означено-особові, неозначено-особові, загальноособові. І також це дає аж 4 бали. Тому, будь ласка, зверніть увагу саме на синтаксис. Ви вже не вивчили ті наголоси, ну Бог з ними. Якщо ви вже забули, які там літери позначають два звуки, які там, не знаю, три звуки, звісно, я утрую.
То вже також Бог з ним. Ті завдання дають по одному балу. Синтаксис дає дуже багато. Якщо ж навпаки, у вас все добре з синтаксисом, у вас взагалі все добре з української мови, але якісь такі дуже маленькі теми, які є проблемними для вас, то зверніть увагу, звісно ж, на них. Тому що якщо ви претендуєте на високий бал, то вам кожен бал дуже потрібен. Тому там вже є сенс повторити наголоси тощо. Але якщо у вас все погано, то з української мови, то зверніть увагу саме на синтаксис, а потім на морфологію. Морфологія – частини мови. Іменник, прикметник, тощо, тощо, тощо. Математика. Знову ж таки, це на межі чогось нереального за декілька днів вивчити всю математику. Але дуже реально проходити типові тести, розуміти, з якими темами у вас є проблеми, і повторювати точково їх. У вас проблема з логарифмами? Подивіться відео навіть на Ютубі про логарифм. Робіть дуже багато завдань на логарифми тощо. І також дуже важлива порада – вчіться працювати з ось тими довідковими матеріалами, які у вас будуть на НМТ. Тобто кожен раз, коли ви будете бачити, що завдання стосується тих довідкових матеріалів, тих формул, використовуйте, щоб ви навчилися швидко знаходити потрібну формулу. І також просто розумійте, які там є формули, яких немає, які вам треба ще довчити. Третій предмет – це англійська мова, як і з математикою, та й загалом як з усіма предметами, можливо, окрім історії, якимось чином. Англійську мову, вивчити також за декілька днів нереально. Тому я вам і не раджу сідати за вивчення англійської мови, там повторювати всі часи, або вчити всі часи, або намагатися вивчити всі слова. Ви цього просто не зробите. Ваша стратегія – це саме вчитися виконувати типові завдання саме НМТ з англійської. Що це означає? Можливо, ви бачили відео, я вам можу переказати, коли носії мови складали ЗНО НМТ з англійської. Вони не набирали максимальний бал, хоча ідеально володіють мовою. Чому? Тому що вони не знали формату завдань. А вас навпаки це може врятувати. Якщо ви там не супергуру в англійській, але ви знаєте формат завдань, знаєте, які там завдання на читання, так, які там треба підібрати, наприклад, ці заголовки. Або ви знаєте, який там формат саме на граматику, вам буде легше. Тому вирішуйте максимальну кількість завдань, так? І це вам допоможе, тобто це буде вашим таким козирем в рукаві. Тому, будь ласка, робіть дуже багато завдань з англійської, готуйтеся таким чином. Ну і, звісно, якщо вам будуть траплятися якісь слова, які ви не розумієте, знову ж таки, не треба перекладати всі, але якщо ви бачите, що якесь слово дуже багато трапляється, окей, перекладіть його і собі там запам'ятайте. Але ключ до успіху саме на НМТ з англійської – це якомога більше виконувати типових завдань. Щасти! Ну і четвертий предмет, з якого я можу вам порадити, що робити, це історія. І тут от якраз дуже сильно релевантна моя порада – тотальне повторення. От з історії я вам раджу реально переглянути все.
Якщо ви думаєте, що у вас утвориться каша, ну не робіть це в останній день перед іспитом, розподіліться на декілька днів, але реально історію треба переглянути всю, тому що я для того, аби скласти ЗНО з історії на 196, я всю програму проходила 3 рази. 3 рази. І от якраз останній третій раз я пройшла перед самим іспитом, мені дало повну таку картину розуміння історії. Тому, будь ласка, перегляньте все, перегляньте дати. І також виконуйте типові тести, проходьте тести комплексно. Це стосується всіх предметів, щоб ви не фокусувалися, що ось це зараз завдання на те. Бо це написано, що так, блок тестів з, знову ж таки, наприклад, з української революції. А ви не знали, про що це, і самі здогадувалися. Тому ось таким чином повторюйте історію. Ну і, звісно, пам'ятки, персоналії, які додаткові бали, чому б цим не скористатися. Всі предмети можна підтягнути круто в останні дні, і я тому приклад, тому що дійсно я в останні, ну окей, може не дні, а місяці дуже сильно сфокусувалася на підготовці, і це мені дало найбільший буст балів. Зараз будуть бонус плюс поради, а саме ментальні техніки навчання. Взагалі, я думаю, що вам відомо дуже багато випадків, коли начебто дуже розумні діти, дуже розумні абітурієнти, але, на жаль, завалюють іспит через що? Через те, що переживають і не можуть ось ці свої емоції трошки зменшити, аби раціонально мислити. Ментальні техніки навчання, вони покликані для того, аби ви заспокоїлися, аби у вас був холодний розум, який може вирішувати всі завдання НМТ і показати ваші знання, або щоб у вас не закрилася чакра інтуїції, можна і відгадати правильну відповідь, але через те, що ви знову переживаєте, не впевнені, ви починаєте 300-500 разів змінювати і також через це зменшити свої ж бали. Тому я вам хочу дати дві дуже прості техніки, які вам допоможуть або під час іспиту, або перед іспитом. Якщо ви дуже переживаєте, ви розумієте, що вас прям трясе або піднявся тиск, ви усвідомлюєте, що вам недобре, одним словом, що у вас завжди є, це ваше дихання. Не забувайте дихати, як то кажуть. Що вам треба зробити? Я вам зараз дам таку дихальну практику, це така швидка допомога, коли ви будете переживати, наприклад, на самому іспиті або перед іспитом. Ви робите так: глибокий вдих на 4 секунди. Далі ви затримуєте дихання на 4 секунди. Далі ви видихаєте 4 секунди. І знову затримуєте дихання. Бачите, я намалювала такий квадратик. Ця техніка називається дихання квадратом. Декілька разів ви так зробите, можливо, ви зараз робили зі мною, то я зараз прям відчула таке полегшення. Ось це вам дуже допоможе, і знову ж таки, ви можете прямо на іспиті, якщо розумієте, що емоції вас накривають, зробити ось цю техніку дихання квадратом. Це ваша така швидка допомога, можна використати і прямо на іспиті, але ще перед іспитом дуже важливо себе психологічно налаштовувати на хороше. Що це означає? Так, говорити, все буде добре, там навіть приймати якісь розкиди в тіктоці, які вам говорять, що ви точно складете іспити, знімати навіть ось під оці звуки will pass all the exams, тощо, тощо, тощо. Чому? Тому що це вам допомагає круто налаштуватися. Я сама так робила. Ви думаєте, звідки взявся Авраменко, який там святить воду <laughs> перед НМТ? Тому що це додає впевненості. Так, я сама пам'ятаю, як я перед ЗНО з української так стояла і чекала, коли ж вийде Авраменко в етер 1+1, сніданок з 1+1, і посвятить воду, тому що мені хотілося вірити, що це мені допоможе, і, можливо, це мені допомогло, бо я була в цьому впевнена, розумієте? Тому працюйте психологічно над своїм станом, щоб у вас не було цих думок: "Боже, я не складу, Боже, я нічого не знаю, який жах". Не говоріть цього, навпаки, себе налаштовуйте. Я все знаю, я готувався або готувалась, усе буде добре. Не недооцінюйте, наскільки це важливо. Ось такий чудовий подарунок, який я привезла з Кореї. Це щаслива штучка для того, аби скласти всі іспити. Тут написано ось. Це талісман для того, аби скласти всі іспити. Додивіться це відео до кінця, і у вас буде можливість отримати такий талісман. Я його дбайливо привезла з Кореї, коли ось недавно там була, щоб вам його подарувати. Плюс це поради, що робити на власне іспиті. Перше — це робити завдання, які ви знаєте, першими. Не застрягати на тих завданнях, які ви не знаєте. Це дуже важливо. Колись мій викладач з математики, з яким я готувалася онлайн, говорив, що у нього був дуже класний так учень, який дуже багато знав, прям геній математики. Але він розпочав своє завдання, тобто розпочав ЗНО з математики з параметра, тобто з останнього і такого найбільш важкого завдання. І він так захопився тим параметром, він так хотів зробити його ідеально, що в результаті він, коли зрозумів, що у нього залишається мало часу, щоб зробити інші завдання. І так у нього параметр був зроблений ідеально на 8 балів, але що таке 8 балів в порівнянні з іншими балами, які він не встиг просто виконати завдання? Тому, будь ласка, спочатку починайте з того, що ви знаєте, не застрягайте на завданнях, які ви не знаєте, не втрачайте свій час. Друге. Усе пишіть на чернетці. Це дуже важливо, навіть незважаючи на те, що ви пишете електронний тест, тим паче. Все пишіть на чернетці, потім перевіряйте з чернетки, тому що ось так от просто поводити, як то кажуть, монітором і щось там зрозуміти, можливо, ви геній <laughs> комп'ютерних наук, але краще все робити на папері, це доведено, тому на чернетку і переносите вже безпосередньо у комп'ютер. І третя порада – усе перевіряйте. Але перевіряйте не в плані, що ось, написали першу відповідь, потім засумнівалися, написали другу, потім написали третю. Ні, от якраз така перевірка найімовірніше вам не шкодить. Перевіряйте, чи ви взагалі внесли правильно в цей бланк. Ну, тобто не в бланк, а чи правильно ви там відмітили у комп'ютері. Тому що в мене була така ситуація на ЗНО з української, ні, з історії України. Мені тоді пощастило, що я сиділа до самого кінця, тому що там була одна з трьох, які залишалися, вже не можна було покидати аудиторію. Одним словом, це не так важливо, але це дало мені можливість аж 3 рази переглянути, чи 4 навіть, усю свою роботу.
І на останній раз я побачила, що я неправильно перенесла відповіді у бланк. І при тому то було завдання на відповідність. Тобто я ледь не втратила 2 бали просто через свою неуважність. І як добре, що я просто все переглянула, і це мені просто врятувало 2 бали. Тому скористайтеся цією порадою, обов'язково перевіряйте саме правильність того, як ви перенесли, що ви відмітили. Так? Це от дуже і дуже важливо.
Усім привіт! Це пряме увімкнення з Могилянки, точніше біля Могилянки. Я приїхала сюди на першу офлайн пару у мене в цьому році, взагалі за всі 3 роки. Я була тут дуже мало разів саме на парах, але добре, сьогодні не про це. Я хочу вам дати таку бонусну пораду стосовно університету. Я щиро вірю і щиро хочу, щоб ви вступили в ті університети, в які хочете. Але порада в чому? В тому, щоб подумати про це вже після того, як ви складете НМТ. Особисто у мене була така стратегія: спочатку ЗНО, потім все інше. Мене дуже сильно напрягали ці розмови про вступ, тому що я до останнього сумнівалася, яка саме спеціальність, куди, що. Мене дуже сильно лякали думки взагалі про переїзд в Київ. Я думала, можу вступати в Харків, Полтаву, тому, одним словом, було багато таких зайвих думок, і це додавало стресу, тому я вирішила, от я спочатку складу ЗНО на найвищі бали, а потім вже буду думати про вступ. І ця стратегія працює просто на 100%, тому що з високими балами вас візьмуть будь-куди. Тому подумайте, будь ласка, про це і вступайте в університети, в які хочете. Потім вже про це подумайте, мотиваційний лист напишете, тобто ще буде час, поки ваш пріоритет НМТ.
Що ж, друзі, це були усі поради на сьогодні. Я впевнена, що вам допомогло це відео. Якщо це так, то, будь ласка, поставте лайк та залиште свій коментар. А я, як і обіцяла, маю для вас подарунок. І не один, як я вам вже показувала, ось такий талісман для того, аби скласти усі іспити. Тут дійсно так написано: I can do it, cheer up, all pass. Тобто це з Кореї справжній трушний талісман, який вам допоможе скласти НМТ на найвищий бал і не переживати. Окрім цього чудового подарунку, вау, я сама думаю, може собі такий залишити, бо я купила тільки один. Я хочу вам подарувати свою авторську колоду карт. Її в мене просять студенти. Чому? Тому що тут є номерки, і таким чином навіть я вгадувала, ну тобто витягала, який в мене буде номер білета на іспиті. У вас це навряд чи прокатить, тому що все ж таки на НМТ нема білетів, але, наприклад, ви можете собі витягнути передбачення перед НМТ. От подивимося, яке, до речі, для вас буде передбачення, для всіх, хто дивиться зараз відео, передбачення на НМТ. Момент. Будь у моменті, минулого вже нема, а майбутнього ще не існує. Теперішнє таке, яке є, прийми його. Ось таке для вас послання. Це означає, що готуйтеся до НМТ в моменті, не переживайте, що ви ще не встигли вивчити, і не переживайте, що ви не складете, будьте в моменті. От як працюють ці карти. Одним словом, не буду довго говорити, у вас є можливість виграти колоду карт, а також ось такий прекрасний талісман за те, що ви будете підписані на мій YouTube канал, поставите лайк під це відео, також напишете коментар змістовний і залиште покликання на свій інстаграм.
А в інстаграмі ви, будь ласка, будьте підписані на мене, власне, в інстаграмі, це мій стаді блог Балбі. І, власне, це все. Протягом тижня я обиратиму переможців і бажаю вам успіхів. Це буде дуже класно, насправді дуже символічно виграти талісман або ж виграти колоду карт і таким чином підтримати себе перед НМТ. Що ж, я вас всіх вітаю, бажаю вам усього найкращого, бажаю скласти на найвищі бали і вступити у найкращі університети, в які ви хочете вступити. Тож, прощаюся з вами, дякую, що подивилися це відео. До нових зустрічей! Нам ще з вами писати мотиваційні листи.